Каналі. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячі разово примноженою. Родова система, на що прямо зараз звернути увагу треба. Баланс, баланс духовного та матеріального. Будь ласка, не обесцінюйте це і не вірте нікому, хто вам каже, що духовно розвинута людина повинна все роздати, бути бідною і нищою. Так не повинно бути. Просто повинен бути баланс. Для людини важливий і духовний розвиток, і матеріальна сторона. Тому що коли у вас з матеріальним все класно, да, тоді ви спокійніше відноситеся і більше часу можете приділяти своєму духовному розвитку. Все взаємопов'язано. Коли ви більше духовно розвиваєтесь, це так само буде знову-таки притягувати до вас і надалі матеріальне благо. Ваш род благословляє вас на мудрість в своїх діях. Баланс духовного та матеріального – ось головне завдання твого життя.